Викладачі та студенти факультету іноземної філології вітають Волинський національний університет імені Лесі Українки із вісімдесятип'ятиріччям. Сьогодні Волинський національний університет імені Лесі Українки – це потужний освітній і науковий осередок. Факультет іноземної філології вже більше ніж шістдесят років здійснює освітню та наукову діяльність, скеровану передовсім на вивчення іноземних мов. З нагоди ювілею університета згадуємо першого декана факультету іноземної філології Мельниченка Анатолія Семеновича. На початку дев'яностих років на факультеті сформувалась потужна плеяда професорів, завідувачів кафедри, які сформували сьогоднішній вигляд нашого факультету. Хотілося би згадати Гороть Євгенію Іванівну, професора, засновницю кафедри практики англійської мови. Також згадуємо професора Олікову Марію Олександрівну та професора Булатецьку Людмилу Іванівну, які стоять у витоків кафедри англійської філології. Кафедру німецької філології було засновано під керівництвом доцента Міханько Віри Павлівни і згодом її очолювала професор Застровська Софія Олександрівна. Кафедру прикладної лінгвістики заснував доцент Кікець Микола Ігорович. Згодом до факультету іноземної філології приєднались кафедри викладання іноземних мов під керівництвом доцентів Гец Світлани Федорівни та доцента Троцюк Аїди Миколаївни. І у такому форматі ми працюємо і сьогодні. Сьогодні факультет іноземної філології налічує понад тисячу здобувачів вищої освіти та сто десять науково-педагогічних працівників. Ми здійснюємо підготовку за шістьма освітніми програмами на рівні бакалавра та шістьма освітніми програмами на рівні магістра, а також маємо одну освітньо-наукову програму. Ми пишаємось нашими випускниками, які працюють в головному офісі компанії Google, працюють помічниками депутатів Європейського парламенту. Наші випускники викладають технології штучного інтелекту у Ягеллонському університеті, а також належать до керівного менеджменту регіональних та міжнародних комерційних компаній. Випускники факультету завдяки вільному володінню іноземних мов працюють в органах місцевого самоврядування, очолюють відділи, а також виконують роботу, пов'язану із забезпеченням міжнародної співпраці Волинського регіону. Основним здобутком останніх років діяльності на факультеті вважаємо започаткування підготовки фахівців-перекладачів. Завдяки зусиллям ректора професора Анатолія Цьося на факультеті було відкрито лабораторію послідовного та синхронного перекладу. І саме ця лабораторія стала осередком підготовки, започаткування та активної діяльності наших освітніх програм із перекладу. У ювілейний для Волинського національного університету рік факультет іноземної філології в першу чергу стратегічно Бачить свій розвиток у приведенні до відповідності європейських стандартів іншомовної освіти. Ми чітко розуміємо, що володіння іноземними мовами є необхідною умовою європейської інтеграції України. Зважаючи на увагу, яку уряд України приділяє вивченню іноземних мов, ми розуміємо, що якість іншомовної освіти – це наш шлях до Європейського Союзу. Ми вітаємо рідний університет із гарним і красивим ювілеєм. Сподіваємось, що в майбутньому в європейському освітньому просторі Волинський національний університет займе своє гідне місце.